Я створив новий аккаунт в Steam, купив прайм статус кс два і ось що я заробив за місяць. Мій челендж розпочався першого липня. І, на щастя, це був вівторок, тому я отримав гримучий кейс, а на наступний день оновився тижневий дроп, і я отримав кейс Революція. Через тиждень були грьози та кошмари, потім ще через тиждень кейс Розлом. двадцять третього числа був кейс Кіловат. І вчора я отримав знову гримучий кейс. Якось не густо. Із скінів нічого цінного, крім однієї промислової якості, не випало. І, на жаль, це був скін на Зевс, загартований в боях, і ціна його на момент запису відео сім гривень по стіму. І так, за місяць на одному аккаунті я заробив із самих кейсів двісті дванадцять гривень. Ну і скіни, якщо всі продати, то вийде гривень на десять. Тобто двісті двадцять дві гривні. Я зробив один простий висновок. Я заробив двісті двадцять дві гривні просто раз на тиждень, граючи в стрілялки на новому аккаунті. Підпишись, якщо тобі цікаво, що буде далі з цими кейсами. І тоді, можливо, ти зрозумієш, чому.